Ви давно тут в цьому пункті прийшли?
Півгодини.
Прийшли, щоб зарядити мобільний, так?
Так, бо світла немає.
Якщо в людей немає світла, можна прийти сюди, зробити речі, телефон зарядити, ще щось.
Тут, наскільки знаю, інтернет також є, так?
Так, є інтернет.
Там тепло було дуже сильно і можна погрітися.
Ну, як вимикають зараз світло, не телефони підзарядити, не погрітися. Необхідні такі пункти.
Підзарядити мобільний телефон, скористатися інтернетом та зігрітися під час відключення електроенергії на Рівненщині. З 23 листопада після масових обстрілів України в областях почали розгортати стаціонарні та мобільні пункти обігріву. Відповідне доручення декілька днів тому дав президент Володимир Зеленський.
Уже розпочали роботу 132 пунктів незламності, з яких 93 – це пункти, які знаходяться на балансі територіальних громад, це приміщення сільської ради, приміщення школи, приміщення клубу, інших соціальних закладів. Також у нас 4 пункти розгорнено військових районних адміністрацій і один в обласної військової адміністрації. Крім того, 32 пункти, вже не 32, мабуть, більше, 34 розгорнено силами ДСНС.
Також в області будуть діяти і мобільні пункти незламності. Це надувні намети, біля яких є цистерни з питною водою, біотуалет, працюють генератори та навіть Starlink. За менше як добу їх відвідали більше 1500 громадян.
На території Рівненщини у нас діє 6 пунктів незламності. Даний пункт знаходиться у нас тут, в місті Рівному. Їх є 3. І ще 3 пункти знаходяться в районних центрах. Загалом пунктів незламності у нас є 29, які діють на базі пожежно-рятувальних підрозділів.
Всі такі локації матимуть доступ до інтернету. Планується навіть прокладання волокна у населені пункти, де повністю відсутня мережа, оскільки через проблеми з електроенергією виникають перебої з мобільним зв'язком. Працюватимуть пункти незламності цілодобово і під час повітряних тривог, допоки не стабілізується ситуація в енергосистемі України.
Станом на сьогодні 68%, от на цю годину 68% області відключено. Це порядка 297 тисяч споживачів. У нас всього в області 436 тисяч споживачів. Так як ми вранці інформували, графіки відключень планових сьогодні не працюють, ми не користуємося ними, тому що поток і наявність мегаватт, які дозволено подавати в області, він обмежений.
Переглянути перелік адрес, де розташовані пункти незламності, можна на сайті Рівненської ОДА. Варто зазначити, з маломобільними групами населення, які не матимуть змоги туди прийти, працюватимуть соціальні працівники. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.